Всім привіт! Мене звати Мирослава, і сьогодні я покажу вам іграшки, зв'язані моєю мамою Оксаною за міні-марафон «Стильний міні осінній». Організаторів і всіх власників ем ка я позначу в описі під відео. А вас також прошу підписатись на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар. Це надзвичайно мене мотивує створювати контент і допомагає розвивати мій канал. Ці іграшки в'язались двома етапами. Спочатку давали доступ до першого, а згодом і до другого. Мама зв'язала п'ять іграшок з шести. На жаль, шосту не встигла. Давайте переглянемо кожну з них детальніше. В майстер-класах подавали різні нитки, але мама використовувала наявні, отже всі іграшки зв'язані з антипілінгового акрилу гачком два міліметри. Перша іграшка – це осінній кажанчик. Кольори ми вибирали більш нейтральніші і природніші, ніж були в майстер-класі. В даній іграшці всі деталі в'язуються, а пришиваються тільки в личко. Крильця у даного кажанчика рухомі, тому він дуже мило може ними закриватися і виглядає, наче він спить. В майстер-класі крильця були вишиті, але ми вирішили зробити його максимально природнім і прикрасили листочками, які неначе випадково впали під час осіннього листопаду. Це такий елемент осені. Тут трішки предісторії. Ось таку білочку я зустріла, коли була вдома, зняла на відео і вислала мамі. Вона нам так сподобалась, що ми захотіли зв'язати її копію. Ось із того часу шукали майстер-клас білочки. А ось в цьому марафоні вона нас сама знайшла. Білочка руденька, вона також на дереві, хоча завжди її можна прикріпити собі біля ключів, чи на сумочку, чи прикрасити робоче місце, наприклад. Детальніше можна зараз роздивитися, який в неї носик, очки, вушка, ніс, лапки. Кожен елемент в'яжеться окремо, а потім все разом пришивається.
Наступна іграшка, зв'язана моєю мамою, це сова. І, признаюсь, вона мені найбільше сподобалась з усіх. Адже просто неймовірне поєднання кольорів, всі деталі вив'язуються окремо, а потім все пришивається. І на цьому етапі виникла невеличка неприємність. Мамі ніяк не вийшло пришити рівно очі, але ми знайшли вихід, вони у нас приклеєні, і вийшло доволі акуратно і красиво. Їжачок під парасолькою, який має ось таку красиву шубку, очки, коралики і симпатичний носик. Це та іграшка, якою можна гратися хоч увесь вечір, а то і більше. Адже в нього є свій гардероб – пончо, берет і головний осінній аксесуар, а саме парасолька. Можемо глянути, як він збирається на осінню прогулянку.
Черепашка-гарбузашка – остання зв'язана іграшка на цьому марафоні. Також доволі цікава і незвична, така осіння-осіння господинька, яка несе на собі замість панцира гарбуз. Ця іграшка цільно зв'язана. Ось і усі іграшки зв'язані за цей марафон моєю мамою Оксаною. Окрема подяка дівчатам за організацію марафону, посилання на їхні інстаграми залишаю в описі. А також напишіть в коментарях, яка найбільше вам сподобалась іграшка. І також підписуйтесь, допоможіть розвиватись моєму каналі. Обняла, поцілувала я і моя мама.